Цей день настав. Сьогодні перше грудня, і ми з вами будемо прикрашати ялинку. Так, е, по-перше, я поясню, ми з вами на кухні, е, бо в нас велика кухня, і насправді більше часу ми проводимо тут. Е, я взагалі працюю теж на кухні, і оцей куток – це та частина, яку ми бачимо найбільше. Тому наша ялиночка буде стояти тут. В мене цього року будуть соснові гілочки. Є навіть гілочка з шишечками. Я так не планувала, я не шукала гілочку з шишечками, але вона була, тому у нас будуть шишечки. Для початку ми просто поставимо це все в мою вазу красиво. Тут стирчить це кульочок. Він тут, тому що ваза трохи протікає. Але я спочатку складу свою ялинку і подивлюсь, як вона буде виглядати, а потім буду приймати рішення, залишати цей пакетик, чи я його просто обріжу. Я туди вниз налила водичку, сподіваюся, що, що таким чином ці гілочки простоять трошки довше. Мені здається, що вже виходить дуже гарно. Взагалі мені подобаються ялинки штучні. Це екологічно, так, вони робляться з пластику. І я читала, що взагалі ця ялинка має в тебе прослужити десять років, щоб вона, щоб її можна було вважати екологічною, щоб вона вийшла в нуль за своїм шкідливістю, що її взагалі виготовили. Але мені здається, що ялинки, вони стоять у вас не цілий рік. Ви, скоріш за все, взагалі забудете, як воно виглядає. Це по-перше. По-друге, цю ялинку можна або продати, або з кимось помінятися, якщо вона вам набридла. В кінці кінців можна купити дві ялинки і міняти їх в залежності від, від вашого настрою. Але в нас тупо нема де її зберігати, цю штучну ялинку, і не хочеться її перевозити туди-сюди за собою. Тому я обходжуся таким варіантом. Я купую собі гілочки і роблю міні-ялиночку. Тут всього п'ять гілочок, коштували вони сто сімдесят гривень. сто сімдесят гривень за таку маленьку компактну ялиночку, мені здається, дуже навіть файно.
Так, ялиночка в нас готова. Тепер давайте прикрасимо це все гірляндою. У мене доволі велика гірлянда, а ялиночка у нас маленька, і розетка в мене отам. Тому гірлянда в мене буде йти по шафі. По шафі вона буде йти і потім спускатись на ялиночку і трошки ще обмотувати ялиночку. Якось так. У мене тут відчиняється шафа, і я приклеїла так, щоб вона далі відчинялась. Ця теж відчиняється, але тут треба буде, бачите, продумано. Запах стоїть неймовірний. Дуже смачно вона пахне. Все-таки від штучної ялинки ви, звісно, запах такий не отримаєте. Але я вважаю, що зараз купа всяких класних свічок, які зможуть замінити цей аромат. Переходимо до іграшок. Я хочу зробити свою ялинку срібною повністю. Будуть тільки срібні кольори на ній. Мені здається, що це виглядає дуже елегантно та красиво, і тим паче в мене срібна ваза є. Все склалося просто ідеально. Я минулого року вже так робила. Я робила бюджетне прикрашання ялинки. Я купила собі стрічку срібну і просто накрутила отакі бантики. Це в мене з минулого року. Я, якщо знайду відео чи фотки з минулого року, я їх покажу. Е, наробила отаких бантиків просто. І отак от на клей, гарячий клей, я їх отак от тут повішала. І було дуже мило. Тим паче минулого року було типу модно прикрашати бантиками, але мені не подобалася ця ідея просто величезного червоного банту. Вона мені не здавалась красивою, а купа маленьких бантиків виглядала дуже мило. І також я купила цілий набір отакий срібних кульок маленьких, бо минулого року теж була маленька у нас ялинка.
І воно виглядало все разом дуже красиво, з маленькими бантичками і маленькими кульками. Коли Новий рік вже пройшов, я купила ще по акції, звісно ж, бо Новий рік вже пройшов. <laughs> Коштувало це щось теж дуже дешево. Я вже не пам'ятаю, бо це було минулого року. Але мені чомусь в голові йде е, цифра сімдесят гривень. Отакі неймовірні, я сподіваюся, вам видно. Іграшки, вони як мильна бульбашка, бачите? Це так красиво. У нас є такі чашки з таким напиленням. І я думаю, що це буде дуже-дуже красиво. І вони теж будуть в тему з срібним. Будуть такі блискучі. Ще в мене є упаковка з великими кульками, але мені здається, що на маленькі ялинки великі кульки будуть виглядати погано. Це ми будемо декорувати квартиру, якщо я придумаю, куди їх повісити. Це все пластмасові іграшки, тому вони дуже дешево коштували. Я бачила схожі набори в інших кольорах, і вони всі коштували щось до ста гривень. Тому це дуже бюджетно. Перед Новим роком у всіх є на що витрачати гроші. Тому беріть на замітку, навіть в Єві я бачила такі наборчики. І ще цього року я купила стрічечку побільше, теж срібну, бо минулого року мені не вистачило все-таки трошки об'єму. Так, маленькі бантики, вони, звісно, дуже красиві, але от мені не вистачило якихось, знаєте, як акцентів. Тому я купила стрічку, накрутимо з вами ще пару бантиків великих. Може, теж десь в декорі квартири використаємо. Стрічка, купила я її в Аврорі, тож давайте почнемо. Так, от я підготувала. Думаю, що мені цього вистачить на мою маленьку ялинку. Кіт всівся на мою подушечку, на якій я сиділа, і мовчить. Е, зробила три варіанти бантиків великих. І по-різному я їх зав'язувала. І, звісно, мені сподобався варіант, який самий перший і самий легкий. Це типова ситуація будь-якого дизайнера. Буду зараз вішати. Персей, подобається тобі? Давайте ми спочатку визначимось, де будуть бантички, бо вони найбільші, вони будуть нашими акцентами.
Так. Я їх спочатку так чисто покладу, приміряю. <laughs> Приміряю, а потім ми їх приклеїмо на клей-пістолет. Якщо у вас нема клею пістолету, то ви можете просто, просто взяти або цю саму стрічку, або тоншу стрічку і посерединки так захватити, і тут от у вас будуть два вусики. Я їх обрізала, а ви можете їх не обрізати, а можете цими вусиками прив'язати стрічечку, свій бантичок до ялинки. Обережно клеїте, бо воно гаряче. А, і ще ви можете купити просто оцей стік без клею і підпалювати його зажигалкою. Так, скульки в мене закінчились. Будемо вішати тепер оці красиві бульбашки. А тепер якісь порожні місця ми будемо заповнювати бантичками. От якось так буде виглядати ця зона з ялиночкою. З самого початку я хотіла ставити її сюди, щоб вона так виглядала більш високою і всяке таке, але вирішила, що біля віконця, там прохолодніше, їй буде краще. Мені особисто подобається, виглядає дуже мінімалістично, елегантно. Головне, це все було дуже бюджетно. В наступному відео будемо декорувати квартиру, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і бувайте!